Коби Бог дав віку дорости, ким, синочку, хочеш бути ти, може, у військовому вбранні, офіцером на баскім коні.
Офіцером на баскім коні, при вині та ще й при тютюні. Ні, матусю, ні, ні, матусю, ні, ні, матусю, ні.
Коби Бог дав віку дорости, ким, синочку, хочеш бути ти, може, як оце гадаю я, був би з тебе добрий суддя.
Був би з мене добрий суддя, вибач, мамо, але ця шлея, мабуть, не моя, мабуть, не моя, мабуть, не моя.
Коби Бог дав віку дорости, ким, синочку, хочеш бути ти, не суддя поважний, не вояк, що ж, однак, було б тобі у смак?
Що ж, однак, було б мені у смак, сірий каптур, монаший ковпак. Так, матусю, так, так, матусю, так, так, матусю, так. Так, матусю, так, так, матусю, так, так, матусю, так. Я русин, а прадіди мої віддали колись літа свої, власні душі видихли з грудей для Христа, для церкви, для людей, для Христа, Для церкви, для людей прийме постриг монах молодий, на ім'я Андрей, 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 на ім'я Андрей.
Рілля, засіяна Христовою рукою, то християнська душа. Саме вона виплекана в християнській родині. Андрей Шептицький в своєму посланні писав, що здорові і могутні ті народи, в яких здорова християнська родина. Бо вона є школою як християнського, так і народного життя. Тож нехай моє слово, пише він далі, лине до тих, хто бажає творити гніздо родинного щастя.
Інтронізація відбулася сімнадцятого січня тисяча дев'ятсот першого року в соборі Святого Юра у Львові. Він постав як історична постать, як державник, як патріот, великий українець, меценат і вчитель. Він сприяв розбудові греко-католицької церкви в Росії, Боснії, Канаді, Америці, Бельгії. Заснував монастир, опікувався жіночими згромадженнями. Однак поряд з освіченістю, великою витонченістю духовності своєї, в нього поєднався надзвичайний дар організатора, який засновував школи, академії, підтримував богословське і світське навчання, пресу, сакральне мистецтво, зберігав історичні пам'ятки, пильнував нашу освіту і культуру. Він писав: поступ національної культури є тривкий, коли він є висловом народної душі. Всі сподівання, віру свою, надії він покладав, як і ми нині покладаємо, пречистій, преблагословенній святій Матері Марії, Матері Ісусовій і нашій Матері.
Мати милосердя, ти нам охорона від лютого врага злого, будь нам оборона. Від лютого врага злого, будь нам оборона. На всякий час кличу, в немочі зневагаю, Діво чиста, мати моя, щиро тя благаю. Діво чиста, мати моя, щиро тя благаю. Прошу тя все щедру, мати милосердну, вислухай мої благання, молю тя все щедру. Вислухай мої благання, молю тя все щедру. Руки мої підійму до Твоя сина, заступайся за нас грішних, мати всіх єдина. Заступайся за нас грішних, мати всіх єдина. Не веди волю, у серця взиваю, взиваю, у зітханні мого серця голову склоняю. У зітханні мого серця голову склоняю. Мати милосердя, ти нам охорона від лютого врага злого, будь нам охорона. Від лютого врага злого. Будь нам